Дуже багато людей працюють за кордоном. І е, тут є люди ті, які працюють за кордоном, які там отримують дохід, і які, е, якщо вони там працюють офіційно, то вони там сплачують податки. Але згідно нашого чинного законодавства, навіть якщо людина перебувала повний рік, раніше по старому декрету, якщо людина була за кордоном більше як сто вісімдесят три дні, вона не повинна була звітувати тут і деклару-, подавати декларацію. За нинішніми правилами, навіть якщо всі триста шістдесят п'ять днів були за кордоном, е, потрібно подавати річну декларацію і звітувати про доходи, отримані там. Якщо ж, ще раз кажу, якщо доходи отримані там офіційно, якщо податок з них сплачений, якщо з цією країною укладений договір про, договір про уникнення подвійного оподаткування, а такі договори укладені практично з усіма європейськими кар-, е, м, країнами, Сполученими Штатами, Канадою, то ота довідка подається в наші органи і тут зараховується сума податку, яка була сплачена за кордоном. Податок на доходи я маю на увазі, е, від роботи, ну, да, це отакий податок на доходи від виконаних робіт, від, від якоїсь найманої праці. І, е, розраховується зобов'язання за нашими правилами, за нашими ставками, і якщо там була сума сплачена менша, ніж треба у нас, громадянин повинен тут доплатити. Якщо там була сума сплачена більша, ніж за нашими правилами, на жаль, ніхто нічого не повертає. Але, е, ну, треба бути готовим. На, на, на сьогоднішній день така практика не дуже поширена, не дуже поспішають ті люди, які за кордоном, не дуже поспішають подавати декларації, але ну, рано чи пізно вони, напевно, сюди повернуться і можуть бути у них тут їх чекати податкові органи з якимись претензіями, з якимись питаннями і так далі. Інша категорія людей – це ті, які зали-, члени сім'ї залишились тут і їм родичі пересилають сюди гроші. Податківці теж хочуть і ці гроші теж оподаткувати і сказати, що це доходи з джерелом в іноземних. Але є ще у нас, наприклад, сімейний кодекс, і він передбачає таке, е, такий, як би це спільну сумісну власність. Так? Бо, наприклад, якщо чоловік мені тут приносить заробітну плату, це ж не є моїм доходом, тому що це наша спільна сумісна власність. Якщо чоловік мені прислав з-за кордону якісь гроші на утримання, це теж не є моїм доходом. Тому в кожному конкретному випадку треба, е, запасатися якимись підтверджуючими документами про походження якихось цих грошей і мати, е, ар-, і готувати аргументи, щоб відбитися, щоб повторно не сплачувати з цього податку.